Розпаковка пакунку малюка, червень 2025 року. Його отримують в пологовому будинку одразу після народження дитини. Якщо це стається на вихідних, то ви отримуєте з понеділка, а якщо це стається в день, то отримуєте його впродовж дня. Якщо його немає в пологовому будинку, його можна отримати в інших місцях. В інших місцях точно не можу знати, тому що в нашому пологовому будинку його видали прямо там. Підходить чоловік або породілля до старшої акушерки і отримує його безпосередньо там. При вас цей пакунок малюка розпаковують, витягають. Ось він, бачите, що він ось тут вже розпакований. Його розпакували прямо в пологовому будинку. І після цього дістається акт прийому передачі, де потрібно розписатися про те, що ви його отримали. Тут є перерахований список речей, які є в боксі. Тут аж цілих 35 одиниць різноманітних. Також ось підписано, де отримано. Ну і замість, якщо ви не хочете брати пакунок малюка, ви можете взяти замість нього гроші. Це вже вибір кожного. Тепер безпосередньо переходимо до розкриття самого пакунку. Ми його попередньо зважили, він важить 15,5 кг, і він доволі великий, ну прям аж дуже великий, я би сказала. Ми його теж бачимо вперше, ми не бачили нічого до цього, тому тут все так <laughs> гарно і охайно складено, так як воно є, так як ви бачите, так воно і є насправді. Тут є якісь брошурки, ментальне здоров'я під час війни, як можна допомогти дитині. Ось, тут теж є перелік речей отриманих, теж 35 пунктів, як було і в акті прийому передачі. Ось є кілька пелюшок тепленьких. Є ще пелюшки слабші трошки, не такі теплі. Так як це літо, я так розумію, що воно трохи відрізняється від пакунків зимових. Ще ось пелюшка. Ще пелюшка. Це все пелюшки звичайні, ті, які промокають. А це пелюшки, ось бачу, 3 штуки ще не промокаючих пелюшок. Теж з такого доволі... Воно тут як клейоночка, можна бачити на відео. Мені, в принципі, подобається.
Також є два рушнички з кутиками для голівки білого кольору. Може, не дуже практично, але <laughs> думаю, що загалом дуже гарно. Також є ось такий пледик. Тут, до речі, написано, що це ковдра бавовняна. Якраз зараз холодне літо і можна <laughs> його використати, щоб дитинка не мерзла. Дуже багато памперсів. Так, бачу, що це ось найменший, перший розмір 2,5 кг. Знову ж таки, 2,5 кг. Дві упаковки. 3,6 кг другого розміру. Тут таких упаковки, ось бачу, дві, три, чотири таких упаковки. І ось ще першого розміру, ще є велика упаковка, цілих 50 штук. Виходить, що по 20, дві упаковки по 22 штуки і одна упаковка на 50 штук. Коротше, памперсів багато. <laughs> Загалом на перший час вистачить. Тут є одяг, теж написано всі найменування. Розриваю при вас. Тут є ось чоловічки. Навіть це пише комбінезон. Ось 74 розмір. 74 розмір. 68 розмір. 68 ще раз розмір. Так. По принтах, то ось тут такий з хмаринками. Два. З лисичками теж два. Менші теж є ось тут зі звірятами 56 розміру, знов 56 розміру, 62-го і теж 62 розміру. Вони всі однакові, просто різних розмірів. Далі ще тут є штанці, теж різних розмірів, 56-й, 62-й, Знову 62-й. І ще один теж 62-й розмір. Вони такі доволі великі, і мені здається, навіть на 56-й розмір, то дитинка така величенька теж у нього влізе. У нас дитинка 4 кг, і я думаю, що вона ще походить в таких штанцях не один раз. До них ще шапочки на зав'язочках, пише 3-6 місяців, 6-12 місяців і 0-3 місяці без зав'язочок, просто звичайно. Одна. А, і ще тут всередині є ось царапки, теж 0-3 місяці. Ну, але царапки то таке, мені суто в нас вони спадають. Так. Так як це літо, є і відкритий одяг. Теж є 56 розмір, 62 розмір, знов 62, 62, 68 трохи більший, але насправді, напевно, вже дитинка більша і не походить наша в такому одязі, бо вже буде прохолодно для такого. І навіть є 74-го розміру 3 боді відкритих. Ну, але літнім діткам вони вже будуть <laughs> не актуальні. І останнє, що тут є, це так, дивимось, боді, але з закритими рукавчиками. Теж 56-й, 62-й, 62-й, 62-й. Тут з іншого боку. Так само по розмірах 68, 68, 68, 74, 74 і ще раз 74. Тобто вже такі трошки тепліші варіанти. Крім того, є утеплений набір. Тут ось видно, що сюди входить. Розкриваємо теж. По принтам загалом, мені здається, доволі непогано. Прям аж дуже великі, ми бачимо. Це вже на зовсім таких дорослих діток.
Тут є теж шапочки, вже такі великі, пише 3-6 місяців. Ось і 6-12 місяців дві шапочки. Але це все утеплене. І ось боді 62 розміру, 68-го і не бачу бірочки, певно, трошки більше, 70 теж, певно, 74-го. Ось. Угу. Також є комбінезон на 0-12 місяців. Такого зеленого кольору з ведмедиками. Тут розстібається. Загалом, як на мене, абсолютно нормальний комбінезон. Ну, тут теж, знову ж таки, справа смаку, комусь подобається, комусь не подобається. Також є слинявчик, книжечка від ЮНІСЕФ. Я, наскільки пам'ятаю, тут ззаду є всілякі календарі щеплень, всілякі нагадування, як потрібно діяти в будь-яких ситуаціях. Я загалом її читала в онлайн-варіанті, коли була вагітна, мені дуже сподобалось, тому я дуже хотіла її в паперовому, і добре, що вона є. Так, всілякі є ще погрімушечки. Розкриваємо. Прорізувачі для зубів дві штуки. Просто гримучки якісь. Ще якась теж гримуча іграшка. Все підписано, що це пакунок малюка на всіх речах, які я розпаковую. І це навіть, не знаю, якесь брязкальце прорізувач. І книжечка, я так розумію, м'яко набивна. Навіть боюсь пропустити, що це таке. Вона просто шуршаща книжечка з різноманітними тут всілякими речима, щоб дитинка могла це вивчати. Ну, але це вже трошки для старших, звісно, діток. Тут ще є дуги, такі великі. Це для килимочка. Я так розумію, ось цього. Трошки змінили дизайн. Ось так виглядає цей килимочок з дугами, з підвісними іграшками.
Раніше, я знаю, був трохи інший дизайн, зараз він трохи змінився. Ось. Дві пачки серветок Huggies Pure. Дуже хороші серветки, ми вже їх раніше брали, нам дуже сподобались. Так, тут всілякі набор гігієнічний. Тут є крем під підгузок Ліндо від нуля. Не знаю нічого про цю фірму, не можу сказати. Ми користуємось іншою. Є ось термометр електронний з гнучким наконечником. Якраз буде добре порівняти з нашим, наскільки <laughs> він буде точним. Палички гігієнічні, дві упаковки, ножиці дитячі з тупими наконечниками, крем для загоєння сосків теж фірми Ліндо, градусник для ванночки, якщо я не помиляюсь. Так, пише термометр для водички. Дуже важливо. Шкарпеточки ще розміру, пише 0,2 роки. Теж звичайні сірі шкарпеточки, абсолютно нормальні. Ще тут є, так, що це таке? Шампунь. Шампунь мило, гіпоалергенний, теж фірми Ліндо. Дитяче мило, точніше мило для дитячої білизни. І останнє це гребінець, два гребінці, щітка і гребінець для волоссячка. Так, більше тут нічого немає, окрім ковдрочки, такої прям вже теплої. Певно, що на зиму і вже для таких більш старших діток з вівцями. Тут ще також є матрасик прям для цього бебі-бокса. Я так розумію, цей бебі-бокс може використовуватися і як ліжечко. Мені здається, в умовах повномасштабного вторгнення це взагалі дуже крута річ, адже можна його винести і поставити десь в укриття своє в коридорі, якщо з дитиною незручно виходити. Сама коробка дуже висока, Тому навряд буде там задувати. Хіба що тут є дві такі дирки для ручок, для того, щоб можна було його підняти. Ось, але, в принципі, я думаю, його можна чимось заклеїти, і тоді дитину справді можна класти, і це буде безпечно в разі атак, в разі вибухів. В принципі, ось можна подивитися все, що тут зараз було в бебі-боксі. Ось, якщо підняти ковдру, тут просто дуже багато речей різноманітних. В принципі, всі речі дуже корисні. Особисто для мене, то я приблизно знала і орієнтувалася, що буде в бебі-боксі, тому дуже багато речей я не купувала спеціально для того, щоб взяти їх саме з боксу. Ну, щось довелось купити, бо треба було брати в пологовий будинок, як термометр, наприклад. Але загалом, я думаю, два термометри в домі – це навіть добре, тому що можна вирізняти, там, який з них більш точний, і якось більш адекватно орієнтуватися на температуру тіла дитини. Ось такий був огляд бебі-боксу червень 2025 року. Загалом я задоволена. Мені здається, що навіть всі ці принти абсолютно нормальні, абсолютно гарні. Тим паче зараз <laughs> нашій дитині всього кілька днів, і я вже зіштовхнулася з тим, що речі дуже швидко закінчуються, їх потрібно <laughs> дуже-дуже часто прати, тому що дитинка може ненароком їх замастити. Тому, відповідно, всі ці речі точно будуть мною використані. Ну, якщо дитина, звісно, <laughs> не виросте раніше, ніж вони будуть використовуватись. Дякую за увагу!